Сьогодні в студії громадського говоримо про е, чутки навколо найбільшого банку в Україні. Це Приватбанк йдеться про його е, націоналізацію, про те, що він може перейти під контроль держави. Насправді такі е, інформаційні повідомлення з'являються вже не вперше. Що могло послужити приводом цього разу, і наскільки серйозними можуть бути взагалі ось ці розмови, до чого це може призвести, і в принципі гіпотетично, що може статися, якщо найбільший в країні банк перейде у державну власність, про все це будемо сьогодні говорити в студії громадського. Ну і власне розпочати хотілося б із того, що звернемося до самої фінансової установи, запитати про ситуацію, запитати про те, що, що думають власне у приватбанку з приводу. У, от, тих, тих повідомлень, які з'являються у мас-медіа, Олег Серга, прес-секретар Приватбанку, є з нами на телефонному зв'язку. Добрий вечір, пане Олеже. Отже, скажіть, будь ласка, то чи переходить фінустанова державі? Чи, е, чи є якісь підстави говорити про націоналізацію Приватбанку? Добрий вечір, панове розмови щодо націоналізації Приватбанку. А Ведуться лише заради розмов, бо немає ніякого підгрузків для цих розмов немає ніякої причини, жодної причини для того, щоб навіть такі розмови на в Україні. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, чи виконав Приватбанк всі вимоги регулятора е, і якщо можете озвучити цифру, е, якої докапіталізації потребує фінансова дивіться, дивіться? Програма е, за результатами стратегії, які проводилися щодо е, великих українських банків, була ухвалена регулятором та е, банком програма е, капіталізації та виконання інших нормативів до 2018 року. Ми виконуємо цю програму, вони виконані повністю. Розумієте, це є програма не рішень тимчасових. Це є програма того, щоб банки змогли добре працювати наступними майбутнього. Тобто, це не є програма, яка була б. Переначе з якихось питань чи проблем. Це є проблема програма розвитку. Ми цю програми підтримуємо цю програму, виконуємо ніяких проблем з виконанням програми з Банк виконує всі нормативи на сьогодні, на вчора, на завтра. Та цих проблем немає. Пане Олеже, і наостанок ще хочу у вас запитати. Ми звернулися власне сьогодні з інформаційним запитом до Національного банку України, де нам прокоментували, що наразі триває верифікація виконання Приватбанком плану до капіталізації. Чи могли би ви докладніше розповісти, які самі які саме дані зараз верифікують, що ви подавали до е, НБУ? Це, це є довгострокова програма. Вона розрахована до 2018 року, і за кінцівками кожного року. Проводиться і верифікація, тобто виконання тих положень, які там є. Банку виконує цю програму, він виконав шістнадцятому року році виконав сімнадцятому, і ми вийдемо до а, закінчення з програми з цими показниками, які дозволять вам розвиватися в, в, в нових умовах. Дякую вам за коментар для наших глядачів. Я нагадую, що на телефонному зв'язку зі студією громадського щойно був прес-секретар Приватбанку Олег Серга. Ми ж продовжимо розмову на фінансову тематику в студії. В гостях у студії громадського зараз є Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Добрий вечір, пане Сергію. Доброго. І перед тим як ми прокоментуємо власне от всі ці чутки інформаційні повідомлення, які є на ринку щодо найбільшої в Україні фінансової установи, Я хочу просто трошки додати, що ми зверталися сьогодні з запитом до Національного банку України і е, нам розповіли про те, що триває верифікація, тобто перевіряють власне ту інформацію, яку подав приват. Е... До, до регулятора, якщо я десь помиляюся зараз в формулюваннях, потім можливо ви докладніше розповісте. І також порадили звернути увагу на заяву національного банку цього тижня. Зауважу, що відбулася нарада із топ-менеджерами найбільших банків України. Під час цієї наради голова НБУ Валерія Гонтарєва наголосила на ризиках для макроекономічної стабільності та на важливості співпраці з МВФ. Чому підкреслюю власне це? Тому що коли йдеться. Про можливість націоналізації привату кажуть, що це вимога міжнародного валютного фонду. Що мовляв, міжнародний валютний фонд не, не, не має достатньо впевненості в в тому в стабільності української фінансової системи, зокрема через те, що є такий великий системний банк, якому просто не можна збанкрутувати. Наприклад, і також ще одну цитату на воду перед тим як перейдемо до розмови. Заступниця голови НБУ Катерина Рожкова раніше на остій раді з. Банкірами розповіла про хід виконання банками програм до капіталізації. Зокрема, топ 20 банків виконали свої зобов'язання. По одному банку перевірка триває. А от з другої двадцятки, 12 банків ще потребують збільшення капіталу, і на один місяць продовжено і погоджено це з міжнародним валютним фондом. Ось цей термін, коли вони мають досягти цього рівня. І наступний рік, сказала Катерина Рожкова, буде присвячено діагностиці невеликих банків. Отже, є в нас НБУ, який перевіряє, чи, чи все гаразд із банківською системою. Перевірили, топ-20, по одному перевірка це ще триває. Можливо, вам відомо, оцей один це приват, чи це якийсь інший банк. Ну, Ви сьогодні говорили, що глава прес-служби сказав, що по ним ще проходить верифікація. Тобто, Ми робимо вид, що сама пресслужба підтвердила, що це один банк це приватбанк. Ну, і или... лінію тут. Що це означає для ринку і що це означає для, ну, от, власне, звичайного українця, який там в якомусь, десь в банківській системі тримає гроші, які ризикне? Ну, Послухайте, насправді, якщо вот те, що написано, у вас оправдається, обычному, звичайний вкладчик не постраждає, потому що націоналізація это не ліквідація, і вкладчики просто стануть вкладчиками Государственного банку. Соответственно, за это заплатят налогоплательщики всей страны. Да, это такой существенный риск. Плюс у нас появится большой госбанк, а это всегда риск, да, потому что госбанк это есть коррупция. Так или иначе, поэтому это вот два риска таких вот существует. Ну, риск того, что налогоплательщики заплатят, и риск роста коррупции через этот госбанк. Вкладчики же не пострадают. Это, наверное, ключевой тезис, который должен там, доносить сейчас Национальный банк, что в случае национализации просто собственность банка переходит к государству. Государство управляет этим банком а вкладчики просто являются вкладчиками этого банка. Но тут же, когда речь про великую такую системную финансовую то это не всегда только вопрос финансового, это и вопрос и певных договоренностей политических. Какие вот риски, если вы можете каким Ну, смотрите, я не знаю, как они там договариваются, явно как-то договариваются. Вопрос в том, что, к сожалению, национализировать приватный банк без договоренности с собственниками нельзя. По простой причине IT-система. Все знают, что IT-система привата очень классная, но у него есть еще одна особенность, где-то сервер, а сервер где-то не в Днепропетровске. Да? И оно где-то все в облаке существует. Соответственно, если будет война, то одним нажатием клавиши все ляжет. А вы знаете, там, сколько людей там, карточками привата пользуются, терминалы приватбанка и так далее. И это козырь в руках собственников при переговорах, если они, конечно, идут. Мы же не знаем, идут они или нет. В общем, если такие переговоры идут, то это IT-система самый главный козырь. Для того, чтобы они ее передали, передали всех айтишников и сказали, вот, ребята, вот, пользуйтесь, да, мы ничего, ни, никакой там розет не нажимаем. Поэтому, да, вот это ключевой риск на самом деле, потому что все прочее, но это как-то функционально банковской системе. Понятно, что будет переходной период, когда там, возможно, часть будет заморожена, какие-то операции и так далее, если будет национализация. Но ключевой первый риск, это, конечно, Але якщо дивитися загалом, в принципі, ось такий процес, коли є там велика фінансова установа, і є певні запитання до того, як як вона працює, держава, от що в такому випадку має робити? Ну загалом ми, ми не беремо зараз там держава Україна, от гіпотетично ну, в принципі, вопрос регулювання. Так. Такі питання повинні присякатися на самому початку Ну, ми бачимо що тут болезнь запущена Да? У нас же есть там, меморандум с МВФ, и есть цифра 160 миллиардов гривен, которая предусмотрена на капитализацию вот, банка, который будет национализировать. Потому что государство чем-то должно войти в капитал. Вот если государство национализирует большой банк, оно берет это АВГЗ, выпускает и входит им в капитал этого банка. Соответственно, сумма 160, ну пускай она будет меньше, да, пускай там 140, 130, мы не знаем, и вопрос, что там покажет документы, что там покажет верификация. Что это проблема, которая не возникла там за один какой-то год или два, да, это накапливалось, накапливалась годами. Соответственно, вот тут уже государство ничего не может сделать, потому что сейчас за последние полтора года приняты очень серьезные меры и требования по раскрытию информации, и требования к собственникам, и требования по раскрытию тех самых собственников, и прежде всего Откуда вот эта проблема идет, ноги? Если верить там статье в БНЕ написано, например, вопрос в кредитах инсайдерских. Потому что откуда вот эта огромная сумма капитализации, которую нужно привату сейчас сделать? Согласно правилам АМЕДБУ, которые введены совсем то есть за последние два года, банк должен увеличить резервы, то есть, соответственно, капитал на сумму кредитов инсайдерам, то есть кредитам связанным лицам. Поскольку многие банки Украины работают как пылесосы, то есть они берут деньги у населения и раздают своим ФПГ, то вот тут вот возникают такие проблемы. И вот, собственно говоря, вот все эти слухи сейчас, это отголоски вот этой проблемы. Тобто, чи правильно я зрозуміла, що цю проблему її взагалі то ну, треба було б, були б якісь превентивні заходи. Тобто, колись Нацбанк мав би не дозволяти певні ну, операції для того, щоб году. ці не, вопрос, проблеми не накопичувалися. Вопрос не в конкретній операції. Вопрос: в тому, що коли показують портфель, в 2008 році, в 2006 році, і ще тоді регулятор має сказати: подождите, вот это хто? Да? Вот Иванов и партнеры из Днепропетровска. Вот это кто? Да? И тогда вот нужно было уже заставлять резервировать гораздо больше и ограничивать эти операции. В при... Но это не конкретная операция. Да? Нужно просто говорить, ребята, вот мы считаем эти криты связанными. Да, Давайте-ка резервы увеличивать Или не делайте такого больше. И если бы это было изначально, аппетит бы не пришел во время еды на такую сумму, которую теперь надо отражать в меморандуме с МВФ. Но поскольку болезнь очень запущенная, то мы пришли к такому, что либо собственники должны внести эту сумму да, на три года, но все равно внести порядок. Тут позиция Приватбанка, судя по всему, другая, они не верят в эту сумму, они говорят меньше. Но там МВФ и Нацбанк говорят 160. Ну, там, не знаю, 140, неважно. То есть это огромная сумма. И мне поверить, что собственники внесут эту сумму очень трудно. Ну, потому что даже, ну, во-первых, мы знаем, кто такие эти собственники, да, и что у них может даже не быть этих денег. А во-вторых, если вы там представляете, да, вы должны внести, например, 5 миллиардов долларов. И у вас процесс. Вы внесете 1 миллиард, потом второй миллиард, а угроза национализации над вами висит. Внесете 3, вариант, а угроза висит. И у вас есть риск, что вы внесете 4 из пяти, а банк все равно национализирует. И вы останетесь и без этих четырех, и без банка. И вот тут вот психологический момент самый большой, который заставляет сомневаться в том, что банк способен выполнить этот план капитализации. Потому что я, мы цифры не видели, да, они где-то все секретно в секретном нацбанке проходят там, вместе с МВФ, они это оценивают. Но психологический момент вот такой вот, что верим мы или не верим, что люди готовы внести такую сумму даже на протяжении трех лет. А ці цифри цифры мы бачимо, потому что це все чи, чи, чи не так? Ні, ну це стресс-тест, вони, мабуть, потім будуть опубліковані. Ми просто ще этого не видели. Это процесс, который внутрішній в Нацбанку, внутрішній між Приватбанком і Національним банком, і Приватбанком і іншими банками. Да? Там же всі топ-20 проходили, проходили, 19 з них прошло. Тому я думаю, що ми і не должны бачити ці цифри, на даному етапі, по крайней мере. А от те, що 19 найбільших банків все ж таки пройшли цю перевірку, чи дає це привід для якогось оптимізму, що в принципі там з українською банківською системою не, не, не так все погано, як може здатися після перегляду там, щоденних випусків новин і мітингів. Вот це мітинги, О, на, на, это, так, мітинги ну... і новини – це найцікавіше, тому що на самом деле в цю очистку основної банківської системи пройшла ще в минулому році. В девальвація основна пройшла. Всі стресові моменти були в минулому році. І в цьому році і великий рівень довіри банків к регулятору, И мы видим, что депозиты растут. С кредитами сложнее, но тут проблема еще в том, что у банков есть деньги. Банки, банкам некому их давать, потому что качественных заемщиков очень мало. А депутаты не хотят принимать закон о защите прав кредиторов. И сталкиваемся с ситуацией, когда там, например, один банк с иностранным капиталом давал пузатой чего-то там, название в чеке поменялось, да, теперь вы кушаете в тофт в каком-то другом, а кредит вам не возвращают, потому что с судьей вам решить вопрос проще, чем отдавать этот кредит. И это самая большая проблема, которая сдерживает кредитование. В то же время там очищение процесс банковской системы, он уже практически завершен. И те банки, которые прошли, те банки, которые работают, они уже более они надежны да, в той или иной мере, по крайней мере, вот там 19 да, из 20, потому что то, что ниже, там мы знаем вопросы по платину банку и какие-то еще вылазят, но вот эти 19 у них уже все в порядке. Ну і наостанок хочу хочу вас запитати такий прогноз, можливо, на наступний рік що які ще ризики потрясіння можливі для банківської системи? От та кількість фіностанов, яка нині є на ринку, чи вона є оптимальною, чи вона буде ще зменшуватись? Чи навпаки, замість тих, кого з ринку було виведено, мають з'явитися нові якісь нові фінустанови? Чи зацікавлені я одразу багато запитань в одному ставлю? Чи зацікавлені іноземні наприклад інвестори приходити в Україну в український фінансовий сектор? Остальним часом мы спостеригали, что они только идут. Да, но ну, они все практически ушли еще в 2011 году, поэтому мы знаем, что сейчас российские банки хотят убежать, но не могут. Мы увидели очень позитивный момент приход китайцев. Китайцы купили небольшой Госбанк. Понятно, что они купили его ради лицензии, но когда китайцам нужна лицензия в банк, это очень хорошо. Зачем это будет использовано, как мы не знаем, но это очень хороший знак. И во многом мы свидетели о том, что более-менее ситуация уже стабилизировалась. Если с приватбанком ситуация разрешится в этом году, то мы увидим в следующем уже, собственно говоря, очищенную банковскую систему. Если нет, то у нас риск… Вы решите национализацию или вы решите докапитализацию? понимаете, программа докапитализации рассчитана на три года, поэтому решиться в этом году это может только национализация. Потому что так или иначе риск вот этот, все равно будет давлеть там каждые полгода вылазить. Либо оно схлопнется сейчас. Поэтому если схлоп... Риск решится сейчас, то мы увидим, собственно говоря, новую банковскую систему с немножко другим, там большой долей государства, и очищенную. В этом плане, и там уже будет главный вопрос старта кредитования. И в этом плане очень позитивный сигнал вчера был от Национального банка. Это программа, программа либерализации рынка, которую они представили. С отменой пресловутого валютного декрета 1993 года. Это, это очень хорошо. То есть, это говорит о том, что вот они собираются стартовать второй, второй квартал 2017 года, то есть к концу 2017 года у нас будут совсем другие правила, если Верховная Рада не помешает на банковской сфере. И кредитование какое-то мы можем, наверное, ожидать уже со второго полугодия, 2017 -го года, более-менее активно. Потому что сейчас у банков деньги есть. И банки, качественные банки, например, если придете в Аваль, они могут вполне кредитовать под 15-16%. Это приемлемые ставки. Вопрос в том, что я не они это делать уже. И такие же там банки есть еще на рынке. Вопрос, что некому. Да? Вопрос заемщика, качественного заемщика и вопрос правил игры. Вот это вот ключевые вопросы. Но, к сожалению, здесь мы много зависим от парламента, а значит прогнозировать трудно. В то, в то или ином виде кредитование восстановится. Да? У нас сейчас, когда успокоится вот эта вся тема, у нас депозиты будут… Там, понятно, что если что-то случится, да, у нас там будет небольшой банкран, у нас будет колебание валютного рынка и так далее. Но это будет как Срочне события, і тренд на следующий год будет возврат депозитів в банковскую систему більш нежели ніж те, що ми зараз з апреля видим. Продовжиться зниження ставок, і то банківська система более-менее начнет работать. Пане Сергію, дуже дякую вам за цю розмову. Будемо сподіватися, що оптимістичні прогнози все ж таки справдяться для наших глядачів. Я нагадаю, що Сергій Фурса, інвестиційний банкір завітав до студії громадського. Говорили ми про перспективи э, і ризики у банківській системі України.